Зіграємо в гру «Назви маму та її дитинча». Кого ми бачимо? Собаку. А як називається її дитинча? Цуценя. А зараз, діти, кого ми з вами бачимо? Корову. А як називається її дитинча? Теля. А зараз, діти, кого ми з вами бачимо? Так, це кішка, а дитинчатка її кошенят, вірно. А зараз кого ми бачимо? Це качка. А хто її дитинча? Ну, звісно, це каченя. А це хто? Мама? Куриця, а дитинча її цеплятко.